Вівторок, 9 травня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. Потужна робота захисників неба на Дніпропетровщині. Повітряне командування «Схід» збило 8 з 8 ракет. Щоправда, уламки російського залізяччя впали на багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Бойова частина ракети прошила квартиру, поранила жінку та просто дивом не здетонувала. Посеред ночі чотири десятки мешканців довелося евакуювати через загрозу вибуху. Яка ситуація на місці зараз? Наша Поліна Паламарчук готова розповісти більше. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю всіх. Зараз ми працюємо на місці влучання уламків російської ракети. Вчора наші сили ППО збили її у середмісті Дніпра. Частини металобрухту впали на чотирьохповерхівку у середмісті Дніпра. Вибачте, як бачите, частини ракети пробили дах та навіть третій поверх. От позаду мене можна побачити, що там йде обвал і там не можна стояти. Зі стелі й досі сипляться уламки стелі, дерев'яні панелі та усе сміття. І я прошу подивитися відео, як це виглядало вчора.
Катастрофа. Четвертый этаж.
Від обвалу бетонних пліт та стелі постраждала 32-річна мешканка цієї квартири. Її доправили до лікарні. Зараз вже вона повернулася, її стан задовільний. Попередньо відомо, що в неї травма голови та хребта. Уламки фактично прошили її квартиру і поверхом нижче знайшли бойову частину ракети. Її лише дивом вона не здетонувала. Далі відео.
Двигатель, ракеты, глянь, какой здоровый, пи***ться можно.
На місці працювали й сапери. Задля безпеки опівночі 40 мешканців цього будинку довелося евакуювати.
Всех эвакуировали. И теперь мы ждем, чтобы спасатели ее или как-то вытащили из квартиры, в которой она застряла, или прям на месте разминировали, потом вытащили.
Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Ця ніч була гучною, звуки вибуху та гуркіт чули чи не з усіх районів міста. Далі прошу відео.
Загалом же на Дніпро цієї ночі випустили 8 ракет та повітряне командування «Схід» знищили усі ворожі цілі. Станом на зараз ситуація залишається під контролем наших військових, а ми залишаємося працювати на місці потрапляння частини ворожої ракети. Усі подробиці дивіться у наступних випусках. Олено, вам слово.
Нагадаю, це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук з місця влучання уламків ракети у багатоквартирний будинок у самому центрі Дніпра. Нагадаю, там постраждала одна людина. А вчора по обіді росіяни завдали ракетного удару по Павлоградському району. По одній з громад випустили «Іскандер». Люди не постраждали. Наслідки атаки та масштаби руйнувань з'ясовують фахівці. А от вночі ворожої атаки зазнав Нікополь. Окупанти обстріляли місто з важкої артилерії. Минулося без постраждалих. Один приватний будинок згорів, ще 4 пошкоджено.
Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще 4 пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач.
Дісталось цієї ночі не лише Дніпропетровщині. Росія масово атакувала Україну зі стратегічної авіації. Випустила 25 крилатих ракет. 23 з них знищила наша ППО. Зокрема, по Харківщині ворог вдарив ракетами С-300. 6 прильотів зафіксовано в селі Новий Коротич. Усі влучили в землю. Ще дві ракети пошкодили транспортну інфраструктуру та приватну домівку в селищах Солоницівка та Цапівка. А на Київщині уламки збитого російського металобрухту пошкодили будинок. Там ніхто не постраждав.
Вночі противник вже підняв літаки стратегічної авіації Ту-95 МС. І з району Каспію було здійснено 17 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, які були знищені. Не усі, на жаль, лише 15 ракет знищено.
Маємо спільні цінності та дивимося в одному напрямку. Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи разом із країнами ЄС на знак миру та єдності на континенті. Коли 9 травня Росія влаштовує побєдобєсія, ми гуртуємося з вільним світом, аби перемогти нацизм і наблизити українську перемогу.
Ми маємо однакові цінності. Вони про повагу, рівність, демократію та вільний вибір. Їх Україна відстоює, проходячи через важкі випробування. У скруті допомагає велика європейська родина.
Гатять з кулеметів і гранатометів по умовних цілях на відкритому полігоні. Військові Дніпровської бригади тероборони активно відпрацьовують стрілецькі навички. Як готуються знищувати ворога? Репортаж нашої знімальної групи з Донеччини.
Recruits have zero.
Ось так точним пострілом з одноразового гранатомета військовослужбовець Нікіта влучає в умовну ціль. До повномасштабного вторгнення хлопець жодного разу не тримав в руках зброю. Він навчався у медичному та працював в лікарні. Без вагань залишив все і став на захист України. Нині по ворогу працює з різного озброєння, зокрема з гранатомета АТ-4.
Предназначений для вражання техніки важкої. Є побратими, які з цього зупиняли танк. Головне знати, куди стріляти.
В арсеналі українських захисників зброї чимало. Радянську поступово замінюють на сучасну американського та натівського зразків. Вона відрізняється у використанні, тому бійці Дніпровської тероборони завжди відпрацьовують стрілецькі навички на полігоні в степах Донеччини.
Війна – це наука, і уся ця зброя, яка тут використовується, якщо погано знаєш її матеріальну частину і не вмієш її використовувати, вона просто не принесе ніякого позитивного результату.
На тренуваннях військовим дають теорію і практику. Микола, крім участі у бойових діях, працює ще й в якості інструктора. Чоловік воює з 2014-го, пройшов Іловайський котел, звільняв Маріуполь та Піски. Як поводитися зі зброєю, показує своїм прикладом. Це один з кулеметів, яким найчастіше гатять по оркам, американський М240 «Браво». На озброєнні наших захисників є й, так би мовити, його конкурент – радянський ПКМ.
М240 тяжкий, але його досить таки легко споряджати. У нього вже споряджені стрічки йдуть в коробах. На радянські кулемети стрічки потрібно споряджати, і вони йдуть звеньями.
А це вже американський протитанковий гранатомет М72, який розробили ще за часів В'єтнамської війни. З нього стріляє Віталій на позивний «Герц». До війни чоловік працював в туристичному магазині, а тепер знешкоджує броньовану техніку та живу силу окупантів.
Пробиває він до 300 мм сталі. Ефективна дистанція роботи з нього десь 200-300 метрів. Ну, зазвичай з гранатометів такого типу немає, скажімо так, сенсу стріляти більше, ніж на 150 метрів.
Активно у боях використовують українські військові і РПГ-7. Стрілецькі навчання тут проводять доволі часто, аби бійці відшліфовували свої вміння. Практика особливо важлива для новачків у військовій справі, таких як Максим. Хлопець працював масажистом, а в грудні 2022-го вступив до лав ТРО.
<laughs> Скільки живеш, стільки вчишся.
Ну, так, що почав краще стріляти, ніж вперше, ну, може, десь місяць.
На таких тренуваннях військовим по максимуму створюють умови, наближені до реального бою, але найскладніше в цій справі – навчити боротися зі стресом. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
На п'ятою. Три людини постраждали внаслідок аварії у Кривому Розі. Зранку на проспекті Металургів зіткнулися дві автівки. Попередньо «Рено» не поступився дорогою і спровокував зіткнення з «Мерседесом». Внаслідок удару постраждали водій та пасажири «Рено». У керманича серйозні травми голови, в одного з пасажирів перелом ключиці, в іншого садна. Їх шпиталізували. Обставини події з'ясовують правоохоронці. І 5 тисяч штрафів за неправильне паркування та стоянку. Таку кількість порушень назбирали інспектори серед водіїв за тиждень. Автомобілістам нагадують, не можна паркуватися на тротуарах, пішохідних переходах, перехрестях та зупинках громадського транспорту. У разі порушення авто евакуюють, а власнику машини доведеться викласти понад 3 тисячі гривень. І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація, звертайтесь на нашу гарячу лінію, ну і слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось, бережіть себе.